Нічна трагедія на Харківщині. Машина впала з мосту в річку. В салоні був хлопець і троє дівчат, одна з яких дивом врятувалася, а решта загинула. Молодь о першій ночі поверталася з бази відпочинку. За попередніми даними, водій не впорався із кермуванням. З місця пригоди Марія Малевська.
Це дерев'яний місток місцеві мешканці називають вкрай небезпечним. Мовляв, автівки звідси падають в річку вже не вперше. А ще й коли на дворі ніч, злива, як було сьогодні, то дерев'яне слизьке покриття стає дорогою смерті. Бабця Валя тут щодня має 15 кіз та овець. Була серед перших, хто зранку побачив місце пригоди. Вівчарі скаржаться, міст – найближчий шлях до кількох баз відпочинку. Торік тут потонула вантажівка з піском, перетрощивши півмоста. Відновлювали лісники самотужки, як змогли.
Та їздять все время, кажуть, <laughs> через кожні 5 минут, як то кажуть. І сюди, і туди.
А на йому їздить дуже страшно, опасно. Тому їздять із Маліновки сюди, як хто нап'ється п'яний, щоб міліція не поймала їх, там їдуть сюди, щоб украдкою.
Від самого ранку рятувальна служба шукає автівку під водою. Поки не побачать її та не з'ясують достеменну кількість людей у ній, дані лише попередні. За кермом був 20-річний хлопець, з ним троє дівчат. Одній не виповнилося й 18. Проте вже зараз фахівці знають, шансів врятуватися ті, хто всередині, майже не мали.
Бригада едет, водолазная служба с Харькова. Ну, какая может быть шанс у машины, которая упала в воду?
І ось приблизно опівдні водолазам вдається знайти авто. Піднімають на поверхню і підтверджують, загинуло троє – водій та дві дівчини. Одній з пасажирок дивом вдалося вибратися. Як саме, не пам'ятає ані вона, ані рятувальники не розуміють. Кажуть, дівчина встигла вистрибнути ще до того, як автівка занурилася у воду.
Если стекло было при ударе разбито, то, скорее всего, занесло их же ж водой всех взад и в заднюю часть. А вот девушка, я даже не знаю как. Двери были закрыты.
Чому сталася трагедія? Чи був водій п'яним, чи то небезпечне міст та злива винуваті? Правоохоронці наразі сказати не можуть, чекають на висновки експертиз.
На момент приїзду рятувальних служб автомобіль знаходився на даху під водою. Тому як він перекидався, не можу сказати.
Сама врятована дівчина не зазнала ушкоджень і, як з'ясовується, навіть встигла вночі добігти до найближчої бази відпочинку та повідомити рятувальників. Вона вдома у шоковому стані, але вже свідчить міліціонерам. Журналістів до неї не пускають. Родичі загиблих хлопця та дівчат також ще не прийшли до тями, не можуть вимовити ні слова. Вже після обіду міст, з якого урвалася автівка, рятувальники вирішили закрити. Доки місцеві урядники розмірковують над тим, чи мають кошти спорудити нормальну переправу, рух тут буде заборонено. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.